Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о двадцять першій сорок п'ять відбудеться дуже цікавий матч у італійській серії А. Аталанта Джанп'єро Гасперіні у себе вдома буде приймати Наполі Антоніо Конте. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей матч. Ну, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Так, ну давайте подивимося спочатку шанси на перемогу, да? сорок два відсотки вважають, що переможе Аталанта, двадцять дев'ять відсотків вважають, що переможе Наполі, та двадцять дев'ять відсотків вважають, що буде все-таки нічия. Друзі, якщо, до речі, подивитися останні п'ять матчів, які були зіграні між командами, то тут є невеличка перевага у Наполі. Три перемоги було у Наполі проти двох перемог Аталанти. Якщо беремо сезон двадцять два двадцять три, то Наполі двічі Аталанту обіграв. На виїзді п'ятого листопада двадцять другого року з рахунком два один Наполі обігрує Аталанту. одинадцятого березня двадцять третього року вже в рідних стінах Наполі обігрує Аталанту з рахунком два нуль. Тоді, до речі, Хвіча Кварацхелія забив неймовірний м'яч, коли майже один був проти сьоми футболістів Аталанти і забив гол тоді Хвіча. Просто і справді неймовірний гол від Хвічі Кварацхелії тоді. двадцять п'ятого листопада двадцять третій рік, сезон двадцять три двадцять чотири, Наполі перемагає Аталанту на виїзді з рахунком два один, а ось тридцятого березня двадцять четвертого року Аталанта обігрує Наполі на стадіоні імені Дієго Армандо Марадона з рахунком три нуль. Аталанта Наполі обіграла. Ну а у цьому сезоні команди вже грали третього листопада, і Аталанта перемагає Наполі на стадіоні Дієго Армандо Марадона з рахунком три нуль. Тут дві матчі, тут два матчі останніх Аталанта Наполі перемагала. Якщо, друзі, дивитися зараз турнірну ситуацію, то Наполі зараз є лідером у італійській серії А. Після двадцяти турів неаполітанці набрали сорок сім залікових очка, три поразки має Наполі, дві нічиїх було у неаполітанців та п'ятнадцять перемог. тридцять два забитих м'яча у Наполі, дванадцять м'ячів пропущено, найкраща оборона в італійській серії А і плюс двадцять різниці забитих та пропущених. І зверніть, друзі, увагу на останні п'ять матчів Наполі. Усі вони, е, зелені, тобто перем-, тобто переможні. Переможні матчі, п'ять перемог підряд має Наполі. Справді, неаполітанці набрали хорошу форму. Аталанта третя, підопічні Джанп'єро Гасперіні набрали сорок три залікових очка, три поразки має Аталанта, чотири нічиї було в Аталанти та тринадцять було перемог в Аталанти. А Аталанта взагалі довгий час була і другою, і навіть на першій позиції команда піднялася, але в Аталанти, як ви бачили, за останні п'ять матчів було три нічиїх. Е, нічия була там із Удінезе.
З Ювентусом в останньому турі зіграли в нічию. І ще там, до речі, була поразка від Ювентуса. З Лаціо була нічия. Ось, Аталанта, подивіться, там хороша був у них така форма в листопаді. Зараз пішли ось нічі, Аталанта, відповідно, зараз вже третя. А третя, ну а Наполі навпаки. Наполі, Антоніо Конте, коли ось, пам'ятаєте, здавалося, що Наполі вже ось пішов у них такий невеличкий спад. Вони там були першими, потім вони стали вже третіми. А Наполі показав характер. Команда Антоніо Конте показала дуже хороший характер. Зараз Наполі в найкращій формі з усіх італійських команд. І справді зараз Наполі найстабільніше виглядає. І Фіорентину обіграли, і Венецію там обіграли. І справді команда дуже зараз здорово, дуже здорово себе команда показує Наполі. І справді цю команду зараз зупинити справді дуже-дуже важко. Верону вдалося в останньому матчі обіграти за рахунком два нуль. Е, втрати є в Наполі, є втрата Хвіча Кварацхелія, один із лідерів Наполі, е, покидає команду, переходить він до Парі Сен-Жермен. Це, звичайно, що втрата для Наполі, але, знаєте, навіть без Хвічі, навіть без такого неймовірного футболіста, як Хвіча, Наполі все одно показує хороший футбол. І з Вероною Наполі показав дуже хороший футбол. Тому навіть без Хвічі Наполі все одно буде виглядати, я думаю, дуже-дуже потужно. Друзі, давайте тепер переходити до думок, чого очікую я від завтрашнього матчу. У Наполі найкраща оборона, в Аталанти навпаки найкраща атака. Тобто зустрічається найкраща, ні, не найкраща атака, найкраща атака в Інтера. Ну, одна з найкращих атак. сорок чотири забитих м'яча. Справді це дуже багато. Ну і двадцять один м'яч пропущено. Аталанта, в принципі, не так та й багато де й пропускає. Тобто в порівнянні навіть з попередніми сезонами, справді ця Аталанта також дуже хороший сезон проводить. Думаю, що обидві команди однозначно будуть грати на перемогу. Аталанта, звичайно, що буде грати на перемогу. чотири очки до першої позиції. Аталанта буде намагатися робити все, щоб відквитати ось цей відрив. Ось. Ну, а Наполі зробить це від себе можливо, щоб навпаки відірватися від свого прямого конкуренту, конкурента по чемпіонству. А я вважаю, що Аталанта є претендентом на чемпіонський титул в Італії. Аталанта, Інтер і Наполі. Ось я вважаю, що ці три команди будуть розігрувати між собою титул Поки що в Наполі та в Інтера більш реалістичні шанси, але якщо Аталанта завтра переможе, то шанси Аталанти також знову будуть дуже-дуже непоганими. Якщо перемагає Наполі, то, звичайно, що шанси Аталанти ще будуть становитися дедалі менше, а у Наполі, навпаки, вони тільки будуть підійматися. Тому однозначно Аталанта буде грати на перемогу, як і Наполі. Ну, Наполі, я думаю, що, в принципі, більш буде спокійніше діяти. Наполі, в принципі, стратегічно би нічия би влаштувала на виїзді проти Аталанти. Я думаю, що нічия була б непоганим результатом для неаполітанців, але в будь-якому випадку, думаю, що і про перемогу Наполі також буде думати. Думаю, все одно обидві команди обміняються голами, і Наполі, думаю, заб'є, і Аталанта, думаю, заб'є. Ось, тобто, думаю, що обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, я все-таки, друзі, віддам перевагу Наполі. Наполі. Да, друзі, Наполі, хоча ми бачили ймовірність перемоги, Аталанта фаворит. А вважаю, що Аталанта фаворит, ну мені ще серце підказує, що Наполі як мінімум Аталанті не програє. Я думаю, що Наполі точно Аталанті не програє. Скоріше за все, якась нічия буде один один. Або Наполі з мінімальним рахунком два один. Як це, в принципі, і було, до речі, в останніми роками, Наполі ж обіграв Аталанту на виїзді з рахунком два один. Ось я думаю, що якась буде нічия один один, або Наполі з мінімальним рахунком все-таки Аталанту програє. Наприклад, з рахунком два один. Але, скоріш за все, буде якась нічия. Ну, в будь-якому випадку, основна моя думка, це обидві команди заб'ють, та Наполі як мінімум Аталанті не програє. Я думаю, друзі, що буде якось так. Що, друзі, думаєте ви, напишіть свої думки в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.